Допоки трамваї стоять на простої через дефіцит електроенергії, у Житомирі запустили новий комунальний автобусний маршрут №2. Він частково дублює рух трамваю від майдану Перемоги до м'ясокомбінату. У перший робочий день, 7 лютого, на маршрут виїхали 7 з 8 комунальних автобусів. За словами водіїв, допоки їздять з майже порожнім салоном. Втім, сподіваються, що ситуація згодом покращиться.
6 ранку і ще людей немає, бо люди ще діло том не знають нічого за цей маршрут, але все со временем все буде чудово.
Хто знає, то вже вийшли на перші на зупинки, вже вони стоять на зупинках, хто знає. А багато зупиняється, їм розказують, що вони кажуть, ой Боже, добре, що вже є. То вже будуть сусіди знати, будуть всі знати.
Тож водіям доводиться не тільки кермувати, а ще й інформувати пасажирів.
Десь можна вже графіки знати.
Вже буде з завтрашнього дня будуть графіки.
Вже будуть. Ну а зараз з яким інтервалом ходять?
Будуть графіки. Ну зараз поки дайте, а?
З яким інтервалом ходять?
Ходить сьогодні 7 машин.
7 машин.
Да, будемо.
Пані Любов зізнається, про запуск нового маршруту чула й ба більше, дуже чекала.
Я вже не могла дочекатися. Я весь час дивилася в новини і думаю, коли уже, бо дуже незручно. Приходилось від заправки і йти, дуже далеко йти, дорога така. Так що я просто, я ж кажу, сьогодні така вже щаслива. <laughs> Да, мені цей маршрут підходить, дуже підходить. А то зовсім незручно було, але ж на роботу треба було добиратися.
Натомість пан Ігор нарікає на недоліки у схемі руху комунального автобуса.
Исключен участок дороги от Ветрука, ботанический сад, и вот это Шевченко, и все. Просто вы исключили, как оттуда добраться. А вот эти вот везде, где есть возможность и на троллейбусе, и на автобусе, и на этом, это здесь напрасно. Ну, смотрите, <laughs> мне кажется, что и нельзя было исключать кусок дороги, а пускать действительно этот автобус по трамвайному пути.
Незручності від відсутності альтернативи трамвайного маршруту відчула і молода матуся Тетяна.
Трамваєм кожного дня, тому що я дитину вожу в садочок сюди. Без трамваю було дуже важко добиратися. Я живу на Баранова, і там їздить або трамвай, або одна маршрутка. Але, звичайно, ціна відрізняється. Автобуси дорожче. Але, звичайно, комфортніше.
Називає автобуси комфортними і водій Анатолій, однак додає, наскільки довго вони пробудуть у такому стані, залежить як від водіїв, так і від пасажирів.
Вони безподобні автобуси, набагато комфортніші. Ну, ви подивіться по йому по состоянню при возрасті 15-17 років. Вони зовсім Ну не скажете, що вони вбитий автобус. Навіть від пасажира зависить, що робиться в салоні. Ви ж бачите, який салон, чистенький, правда, чистенький. Значить, це все від нашого. Якщо наш народ буде відноситись хорошо, а ми з своєї сторони до автобуса, і ми ще будемо їздити і їздити.
З огляду на те, що автобуси великої вмісткості, вони габаритні й незрозумілим лишалось, як вони проїжджатимуть ділянки маршруту з одностороннім рухом по вулиці Хлібній та Небесної Сотні, де обабіч припарковані автівки, і тут водіям у прямому значенні доводиться вирулювати. Тому останні кажуть, з організацією руху у цьому напрямку будуть допомагати поліцейські.
Сказали, що на Хлібній поліція розчистить дорогу, зробить жовту полосу, як на театральній, і все.